Історія української родини підкорює світові кіноекрани. В Івано-Франківську відбувся ексклюзивний показ фільму «Під вулканом». Це історія української родини, яка з туристів перетворилася на біженців за одну ніч. Головний герой стрічки – актор Франківського драмтеатру Роман Луцький. Вважає, такі фільми варто знімати дуже обережно, аби не травмувати людей, які пережили схожу ситуацію.
В мене в самого є поділ, які фільми на часі, які не на часі. Тут величезне питання, і кожен сам собі повинен відповісти. Якщо людина не хоче йти, значить не на часі. Чи про події потрібно знімати зараз, я також, мені важко відповісти. Якщо знімати, то треба дуже обережно і дуже мудро. А певні жанри, з певними жанрами, я не знаю, чи потрібно почекати, чи навіть їх не знімати, або якщо жанри певні знімати, то треба теж дуже обережно і дуже мудро, щоб не травмувати людей, які, наприклад, лишились всього. І родичів, і близьких.
Сценарій стрічки написали польські режисери Даміан Коцур та Марта Конажевська. Фільм «Під вулканом» представлятиме Польщу на премії «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний фільм».
Situation of Ukrainian family that were spending their vacation outside the country when the war started.
Натхнення прийшло зі статті, яку я знайшов у німецькій газеті. Там розповідали про ситуацію з українською родиною, яка проводила свою відпустку за кордоном, коли почалась війна.
So the starting point was the article, and then I kind of developed that story from that.
Зі статті все пішло, і я розвинув цю історію.
Роман Луцький вперше спробував себе в ролі актора-імпровізатора. Режисер лише визначав кінцеву точку сюжету для кожного персонажа, а от актори самостійно обирали творчий шлях до неї. Такий підхід дозволив створити більш реалістичну та природну гру.
Сценарій був написаний, сценарій дуже класний, повнокровний, але сценарій я прочитав тільки, всі актори прочитали всього один раз перед початком зйомок, щоб ми нічого не аналізували, не пробудовували собі роль, а щоб ми залишалися живі і несли життя. Це і діалоги в імпровізаційній формі, вся імпровізація. Тому цей досвід для мене дуже цінний і я готовий працювати і надалі так.
Світова прем'єра фільму «Під вулканом» відбулася торік восени на міжнародному кінофестивалі в канадському Торонто. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.